Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити лікарняний листок для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Первинні документи», «Доплати та утримання». Блок допомоги. Обираємо папку «Допомога по тимчасовій непрацездатності» та заходимо всередину подвійним натисканням. Вказуємо період для відбору, дата з по, натискаємо ОК. Після чого створюємо новий листок. Пункт меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». В таблиці, що відкрилася, в першу чергу заповнюємо інформацію за співробітником. Занурюємося через три крапки до штатного розпису та обираємо потрібну нам особу подвійним натисканням. Програма визначає табельний номер, прізвище, ім'я по батькові співробітника, підрозділ та посаду. Заповнюємо інформацію, що стосується днів непрацездатності. Перший день непрацездатності буде дорівнювати колонці за період з у випадку, якщо це первинний лікарняний лист. Наприклад, перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. За період з по до якого числа хворів працівник, наприклад, десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зверніть, будь ласка, увагу, програма автоматично зробить поділ на дні за рахунок підприємства та дні за рахунок фонду. Також програма автоматично відбере дані в колонку в розмірі відсоток, орієнтуючись на той страховий стаж, який був зазначений за цим співробітником у картці в довіднику номер два «Персонал». Місяць виникнення для друку – серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Також заповнюємо дані в колонці «Причина непрацездатності». Через три крапки занурюємося у довідник сто п'ятдесят три та обираємо потрібний нам код, наприклад, загальне захворювання. Також є змога зазначити серія та номер лікарняного листа, номер заяви на відшкодування лікарняних, шифр виробничих витрат. Вказуємо інформацію з довідника Ш В В, наприклад, адміністративні витрати, витрати на збут, загальновиробничі витрати. Після заповнення даних натискаємо відмітку «Зберегти». Для того, щоб перевірити розрахунок за цим лікарняним листом, користуємось пунктом меню права кнопка миші «Друк лікарняних списком» та обираємо оновлену форму.
Таким чином, ви маєте змогу проаналізувати попередні дані. Довідка про заробітну плату до листка непрацездатності, місяць, сума фактичного заробітку, кількість днів, яка була взята до розрахунку, і також поділ. Нарахування за рахунок підприємства, за рахунок фонду. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!